Всередині цього крокодила є пустота, в тій пустоті лишився насос і мотор, який мав качати воду, і по цих трубках вода мала заходити в очі крокодила, потім ці крокодилячі сльози мали витікати і назад повертатися до ставка.
Попри невтілену ідею зі сльозами крокодила, мистецтвознавець Микола Бендюк про великі й малі мозаїчні скульптури у Рівненському гідропарку каже так.
Вони є яскравим зразком того модернізму, який дозволявся ще в радянський період. Соціалізм забороняв будь-які стилізації, а тут ми бачимо, що музеїстам це дозволили. Тому вони заслуговують на те, щоб їх підкреслити, розчистити від цих пізніх заростей цих верб, які їх закривають, або й переставити на інше місце.
Змістити далі від води Микола Бендюк пропонує п'ять мозаїчних дерев, і ось ці малі фігури розташовані по інший бік водойми.
Два равлика, на жаль, їм хвости повідбивали, але вони є на місці. Рибки позаростали бур'янами, але вони є, поперехилялися. Та всі скульптури, крім цих двох великих, вони всі вже нахилилися. Вони нахилилися в сторону ставків, вони потрошку сповзають. Тому назріла необхідність їх врятувати. Врятувати можна, переставивши їх через дорогу, закріпивши на нову основу. Має бути бетонна подушка, і вони туди мають бути перенесені.
Ініціюючи реконструкцію в гідропарку, Микола Бендюк і Олександр Гребенюк з'ясували, що ці скульптури ніде не обліковані, тож фактично нічийні.
По великому рахунку цей парк нікому не належить, крім земля належить місту, і відповідально за стан тут немає. Відповідно, зараз ми ініціюємо певні дії там, спільно з владою, листи, переписки, документація, проекти, аби врятувати для початку скульптури. Ось, і зробити з цієї території дуже цікаву для рівнян локацію, де можна було б і заходи проводити, і е, просто відпочивати.
Ініціатори реконструкції гідропарку вже звернулися до міського голови з листом щодо скульптур, і Олександр Третяк сьогодні його підписав, зазначає його профільна заступниця.
Ми даємо доручення управлінню культури починати працювати з тими скульптурами. Тобто треба їхня паспортизація, тобто треба поговорити з тими, хто, хто робив взагалі ці скульптури. Їх треба рятувати, вони можуть впасти у водойми. Відповідно, нам треба визначити місце знаходження, куди ми їх перенесемо. Загалом паспортизація об'єкту і визначення балансу утримувача – це трохи час певний пройде. І поки буде йти цей час, ми будемо концептуально бачити, куди ми їх можемо розмістити.
Микола Бендюк і Олександр Гребенюк попередньо з'ясували, скільки може коштувати переміщення скульптур, і знайшли мецената, згідного виділити потрібну суму.
От якби без міської влади, без цих всіх дозвільних документів Тяганини купи, а просто приїхали би підприємці, переставили б, то, як вже рахували, ми приблизно, це би коштувало десь приблизно двадцять п'ять тисяч гривень.
Справді дуже багато такої підготовчої роботи, які так само певні витрати несуть. І наскільки ми зможемо це все зробити силами тим, тим, що в нас є, ми вже будемо дивитися в процесі. В принципі, я думаю, що це питання можна вирішити.
Мозаїчні дерева і риб з равликами ініціатори реконструкції гідропарку пропонують винести у зелену зону за асфальтованою доріжкою, а потому облаштувати частину парку від ротонди до скульптури крокодила.
Але проект будемо робити на всю територію цього парку. Ідея заключається в тому, щоб тут у нас по факту був парк Любомирський, щоб зберегти прив'язку до нашої історії. Сучасний парк, але в стилі того часу. Ось, зробити локації цікаві для дітей, локації цікаві для батьків, ось, і для творчих особистостей нашого міста.
Для цього, зі слів Олександра Гребенюка, вони узгодять свої ідеї з фахівцями-урбаністами і презентують їх для громадського обговорення. І лише після цього розроблятимуть проєкт реконструкції усієї території гідропарку. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.